Високі підбори знову в моді. На вулицях Нью-Йорка можна побачити дедалі більше жінок у такому взутті.
Коли надягаю каблуки, почуваюся на мільйон доларів. Можливо, зараз жінки хочуть більше самовиражатися.
Багато хто вважає, що любов до підборів повернула пандемія. Жінки надто довго сиділи вдома і тепер хочуть побачити світ не просто в зручних кедах чи кросівках. Статистика теж це підтверджує. Так, у мережі одного з елітних американських універмагів можна бачити сплеск попиту на туфлі на високих каблуках.
She is excited to go back to the office.
Жінки раді повернутися в офіс, раді знову піти на перший світський захід.
She's excited to go to that first social event again.
Отже, високі підбори безперечно стоять у верхній частині їхнього списку покупок.
So high heels are definitely on the top of her shopping list.
Каблуки вищі за сім сантиметрів почали втрачати популярність у першій половині дві тисячі двадцятого року. Тоді продажі модельного взуття впали приблизно наполовину, як порівняти з дві тисячі дев'ятнадцятим. Але в першій половині дві тисячі двадцять другого року почали стрімко зростати, бо відновилися світські заходи.
The improvement is there, but they're not back to the level of twenty nineteen sales like many other categories are.
Зростання є, але продаж не повернувся до рівня дві тисячі дев'ятнадцятого року, як багато інших категорій.
So consumers really are still focused on more casual options like sneakers, like casual sandals and slides, um, and more casual shoe options because they're used to having all of this comfort.
Споживачі досі цікавляться повсякденнішими варіантами, такими як кросівки, сандалі та шльопанці, бо вони звикли до комфорту. Просто зараз вони йдуть на весілля, які відкладали через пандемію, і шукають взуття на підборах.
Під час пандемії мода повернула в бік практичності та зручності, а тепер, можливо, повернеться популярність танкеток і низьких шпильок.